Трошки осягнемо основи вайшнавської філософії Бхактиведанти Свамі Прабхупад. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Ом Намо Бхагавате Васудевая. Я схиляюсь перед Кришною, сином Васудеви. Джерела знання, віра. Вступ. Весь світ рухається лише завдяки одному, часом е, неявному прагненню людини. Що ж це за прагнення? Безпечно, це бажання бути. Прагнення щастя є, напевно, найбільшою та найбільш фундаментальною відмінністю кожної людини, незалежності від її расових чи національних характеристик, а також світогляду, релігійних та політичних переконань, соціального статусу тощо. І хоча способи, яким людина намагається чи природа цього прагнення єдині для всіх. Деякі шукають щастя у вигляді логіки, інші у вигляді таємних сил йоги. Деякі зрікаються світу та йдуть у зречення, інші постійно ведуть війни, інші женуться за жінками та багатством, когось захоплює мистецтво, когось, е, в... <clears throat> хтось вибирає науки. Однак, незважаючи на те, що всі люди прагнуть щастя, вони, як правило, залишаються для них недосконалою мрією. Щоб знайти його, людина ставить перед собою нові й нові цілі, але навіть досягнувши чергової своєї мети, вона не, не відчуває того щастя, яке очікувала, і тому ставить нову мету. Так і проходить своє життя в гонитві за уявним щастям. Якось, якоїсь миті по-справжньому розумна людина починає замислюватися, що не так, чому я змушений страждати, незважаючи на те, що я прагну, що я не прагну цьому, і в чому ж істинний зміст і призначення мого життя. Відповідно до давньої мудрості, <clears throat> саме здатністю ставити такі питання відрізняється людина від тварини. Тварини ніколи про подібні речі не замислюються. У ведах Хітопадеша говориться: Аха нідра бхая <clears throat> мекхум часаманьям етат пашубір нарнам дхамохі тешам адгіко вішешо дхармена хінах пашубіх сам. Види діяльності, як їжа, сон, секс та оборона, притаманні як тваринам, так і людям. Людина вважається вищою за тварину тільки тоді, коли вона запитує про абсолютну істину, в іншому випадку вона нічим не відрізняється від тварини. Хтось може заперечити: я, але я не страждаю, у мене все чудово, але чи це так насправді? Хіба ми не страждаємо від занепокоєнь, що приходять до нас від сил природи, спеки чи холоду, зливи чи посухи, <clears throat> постійне лиха тощо? <clears throat> Друге занепокоєнь, що завдають нам інші живі істоти.